Територіальна суперечка між Пекіном і Токіо набирає обертів. У Нью-Йорку та Римі розлючений натовп намагався штурмувати японські посольства. А от у Китаї вже п'ятий день не вщухають протести серед місцевого населення. Територіальна ненависть дійшла до абсурду. Пекінські автомийки відмовляються обслуговувати людей на японських авто. Якщо ж вмовити мийника все-таки вдасться, ціна послуги для такого клієнта становитиме щонайменше на $1,5 дорожче. Антияпонські мітинги тривають у 85 містах. Люди закидали камінням японські дипмісії та розграбували супермаркети.
咱们国家的
Острови Дяоюйдао або Сенкаку, як їх називає Японія, територія нашої країни. Ми громадяни Китаю, а тому будемо захищати свої землі. Тому ми хочемо, щоб наша держава розпочала війну проти Японії.
У сусідній країні також неспокійно. У японському місті Кобе невідомі підпалили китайську школу. Пожежу швидко загасили.
У випадку необхідності наш уряд захищатиме суверенітет наших земель і островів, які будуть націоналізовані. Звичайно, ситуація Сенкаку не може не вплинути на відносини з Китаєм.
Токіо вирішив придбати острів Сенкаку у японської родини за 26 мільйонів доларів. Архіпелаг опинився у центрі міжнародного конфлікту після того, як там знайшли поклади вуглеводнів. І Японія, і Китай вважають територію своєю.